Відповідь відразу да. Да, Elden Ring Nightreign – це кайфи. Драйвово, епічно, захоплююче і довго не набридає. Але завжди є купа але, адже так? Не просто так оцінки в стімі змішані. Що саме не сподобалося людям, що спільнота буквально поділилася на за і проти. Чому гра може вам не зайти? І чи варто в підсумку витрачати на неї свої кровні 1200 тугриків? Все це ви дізнаєтеся в цьому відео. А поки що візьміть чайок з бутерами під руку, вимкніть телефон від настирливих повідомлень і приготуйтеся зануритися в кооперативний світ втраченої надії, незліченних спроб все виправити і тімейтів, які слухають тільки себе. Це, сучки, Elden Ring Nightreign. Привіт всім мертвим і живим і ненародженим. Ви на каналі Парадокс Пеніса, тьху ти бляха, Парадокс Крайнього, і з вами його ведучий Андрій. Що, мужики, ось і він, максимально несподівано Elden Ring Nightreign. Ну так, ага, несподівано. Один з найважливіших релізів цього літа. І вирішивши, що дота поки піде на упокій, бо тому що нерви вони єдині, їх треба берегти, я вже награв 11 годин нову гру Фромів. Так, ніби і небагато, але щоб зрозуміти базу і зробити висновки, цього цілком достатньо. І що взагалі відбувається з відгуками? Та ось і хрін його знає, люди буквально поділилися на два табори. Окей, я ніби згоден, що відгуки в стімі це не еталон достовірності, але сам факт невизначеності це досить цікаво. Так і що в принципі не так? Давайте почнемо з позитивних моментів, які утримують вас в грі. І це, звичайно ж, темп і механіка батл рояля, об'єднана з концепцією Souls бою. Грати, бігати і битися щиро приємно. Арсенал можливої зброї досить великий, починаючи від маленьких кривавих заточок, закінчуючи печатками з молитвами. Ти можеш комбінувати білд, як тобі заманеться, потрібно лише враховувати статистику свого персонажа. Адже об'єктивно брати кілька посохів на героя, якого довжина очок мани як у члена на морозі, досить дурна ідея. У грі так само все залежить від правильного піку. Набрати одних дальників і сподіватися, що ви стягнете хоча б фінального боса першого дня, хуйова ідея. Повірте, перевіряв Знаю. Самі супротивники в грі, звичайно, взагалі не секрет, що це абсолютно все, що ви бачили в Elden Ring і в будь-яких інших соулсах. Абсолютний вінегрет, який тобі пхають в рот і руками допомагають пережовувати, хоча тобі вже не лізе. І напевно це перший з мінусів. Так, це не було секретом, що Nightreign без Міядзакі стане збірною солянкою з усіх вдалих концепт-артів, але суті це не змінює. Хоча, окей, не з Хідетакою порівнювати, у нього у самого є хобі з минулих ігор модельки використовувати. І розумієте, особисто для мене це такий собі мінус, що його максимально можна ігнорувати. Гра виходить під ім'ям найпопулярнішого проєкту Хідетакіоса, і логічно, що вона буде використовувати звідти всі можливі концепт-арти. Та й плюс суть Найтрейна не в унікальності і не в новій історії, а саме в спробі створити щось нове, і в якійсь мірі у них це вийшло. І зізнаюся, що ті ж повтори босів із ДС з оновленим дизайном і прискореним темпом бою — це більше ковток тієї дурної ностальгії, яку ти хаваєш із задоволенням. Та й самі поплічники нічного лорда, боси в кінці всього забігу, всі унікальні. Так що хоча б тут, але приємно бачити щось оригінальне. Хоча я тільки переміг двох, так що подивимося, що там далі. У гру, звісно, рекомендується грати зі своїми homies. Байтіть кентів як захочете, але вони повинні завантажити це з вами. Тому що грати одному якби можна, і тобі завжди знайдеться teammate, але не забувайте. У грі немає голосового і простого чату, а спілкуватися доводиться за маркерами на карті. І це, до речі, повне лайно. Голосовий чат тут ой як потрібен, і я сподіваюся, що його введуть. Так ось, з приводу ваших друзів-геїв. В ідеалі вам потрібно два кінта, тому що грати можна або одному, або втрьох. Так, блять, чому нема можливості грати удвох? І це прям дуже дивне рішення, адже забіг удвох з кентуріком — це буквально завжди було золотом у всіх coop-іграх. І ось це насправді одна з найважливіших причин, через яку люди впадають у невдоволення. І ось я забайтив одного товариша купити гру. Я прямо почав його прогрівати за 2 місяці до, акуратно підсовуючи геймплей. І ось у п'ятницю, коли ми зайшли посмоктати, бляха, зіграти каточку в доту, гра вже вийшла, а я запропонував прямо тоді взяти і завантажити nightreign. На що він після 5 хвилин переконань у вигляді «Ну, пожалуйста, будь ласочка, господи, благаю тебе, брате, давай!» І погодився. І грали ми тоді до 3-ї ночі і прямо кайфували. А на наступний день він мені пише:
У мене, походу, мінус відюха. Комп не показує картинку тепер. Пізда відюхе. Саме відюха. Я їбу нахуй. Без неї все норм.
Ну просто заєбісь. У підсумку я залишився один, і судячи з усього, надовго оновлювати відеокарту коштує чималих грошей. Але навіть так грати одному приємно, а все через можливість створити унікальний білд в новому забігу. Ще, що помітив особисто я, кожному герою немов не вистачає третьої Унікальної здатності. У нас є скіл, у якого КД менше 20 секунд, ну це якщо не вдаватися в подробиці механіки кожного персонажа. І потім один ультимейт, який заряджається від нанесеної шкоди. І якби все, ти прямо бігаєш і відчуваєш, що тобі не вистачає хоча б ще однієї унікальної здібності. Я не знаю, можливо, фроми подумали, що це могло б створити своєрідний дисбаланс, але мені чомусь так не здається. Я думаю, в один момент вони до цього прийдуть. З персонажів на початку вам доступні всі, крім двох додаткових, яких не так складно відкрити. Та й в принципі тут немає, принаймні поки, системи Pay to Win. Дякую, японці, бережи вас Ісус Христос, що все можна купити за тугрики, які ти заробляєш всередині гри. Те ж стосується і кастомізації героїв. Ну ось ви скажете, начебто купа позитиву на тлі будь-яких косяків, але чому люди так смердять? Та я хрін знаю насправді. Давайте почнемо з того, що не всім просто сподобався такий концепт. Я щиро можу зрозуміти, що саме людям не вкатує в ось таку подачу соул-системи. Але особисто мені та іншій половині тих, хто пограв, нормально так сподобалось. Come on, Souls ігри себе зжили. Хідетакіус вичавив із себе максимум в анальному кільці, навіть створивши багато лайняних босів заради галочки хардкору. Тому пробувати щось нове, об'єднувати різні механіки, як на мене, це хороша ідея. І я її підтримую на даному етапі. Так, наразі також є мінус в тому, що карта кожен раз одна й та сама. Це досить сумно. Нехай там і відбуваються так звані природні зміни, коли якась частина мапи, наприклад, змінюється лавовими ущелинами, яких можна викувати оригінальну зброю. Цього все одно недостатньо. Швидше за все, нові ландшафти додадуть у майбутньому, принаймні я так думаю. І що ж у підсумку, чи варто взагалі витрачати на гру гроші і купувати її? Хлопці, а ви вирішуйте самі, я ж ваші гроші рахувати не буду. Це питання, яке залежить від дуже багатьох нюансів. Наявність друзів, чи витримуєте ви самоповтори, чи подобається Battle Royale система і чи готові витрачати багато часу на гру в цілому. Так що вирішуйте, як відчуває серце і якщо дозволяє бюджет. Це єдина порада, яку я можу дати. В принципі, на цьому все, що я хотів сказати. Тому дозвольте мені продовжувати кайфувати в nightreign, поки мій кентюрик оновлює відеокарту. Адже я вже не буду тоді з ним грати, а? Яка ж я гнида? Хе-хе. Жартую. Друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, це дуже важливо. І пишіть ваші думки з приводу нової гри Фромів. Що взагалі скажете? І підпишіться, сука, це складно чи що? Бережіть себе і любіть своїх ближніх. Покедова!